Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Є достатньо важливі новини Сполучених Штатів Америки, і ми розпочнемо з того, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден видав новий указ, який розширює повноваження уряду вводити обмеження проти тих іноземних банків, які допомагають Росії обходити санкційні обмеження. Сьогоднішній захід підкреслює необхідність для фінансових установ у світі забезпечувати, що вони не сприяють діяльності, яка підтримує воєнні дії Росії, і вводять заходи, щоб захиститись від експлуатації з боку російських мереж закупівель, заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Указ створив новий потужний інструмент проти російської воєнної машини. Про це заявляє міністерка фінансів США Джанет Єллен. Ми без вагань застосовуємо нові інструменти, які надає цей указ, щоб вжити рішучих та хірургічних дій проти фінансових установ, які постачають російську воєнну машину, заявила Єллен. Більшість американських банків дотримуються санкцій, але нові повноваження дозволять Мінфіну США вводити заходи проти банків в таких країнах, як Китай, Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати та інших, які можуть свідомо чи несвідомо допомагати Росії обходити санкції, пояснив напередодні в інтерв'ю N B C заступник міністра фінансів США Волі Адеємо. До речі, ми раніше говорили, що ці вище вказані країни, так, вони якраз намагаються допомагати Росії обходити ці санкційні обмеження через власні банки. Тому якраз запровадження обмежень проти таких установ – це якраз така слушна пропозиція від Штатів. Указ не лише розширює повноваження США запроваджувати санкції проти фінансових установ, що знаходяться поза Росією, і допомагають проводити діяльність на користь В П К. Це також тут надаються повноваження уряду забороняти імпорт до США товарів, які вироблені на основі російських матеріалів, навіть якщо вони пройшли високий рівень переробки в третіх країнах. Очільниця американського Мінфіну переконана, міжнародні санкції працюють і вже змусили Росію все більше переводити певні товари, торгові та фінансові потоки у треті держави, щоб обійти санкції та продовжити закуповувати критично важливі товари для свого В П К. В колонці для Financial Times Адеємо вказує, Росія була змушена перетворитись на воєнну економіку через міжнародні санкції.
Виробничі потужності та трудові ресурси переорієнтувались на виробництво зброї, пише Адеємо. Значною мірою через те, що наші експортні обмеження та санкції успішно створили перепони, які заважають Кремлю імпортувати електроніку, обладнання та необхідні матеріали. Кремль дав завдання розвідці знайти шляхи обходу цих обмежень, зазначає Адеємо. І новий указ Байдена дозволить боротись із мережами в третіх країнах, які допомагають Росії обходити санкції, вказує посадовець. Також зазначається, що Байден увів цей указ в критично важливий час, збільшивши для банків ціну підтримки чутливої торгівлі з Росією, продовживши санкції проти компаній, які прикривають таку торгівлю та мереж, наша коаліція сипле пісок в механізм російської військової логістики, пише Адеємо. Він також закликав Конгрес без зволікань затвердити додаткову допомогу для України. Ось така новина у нас з'явилася у виданні «Голос Америки», яка якраз підкреслює непохитність санкційної політики Сполучених Штатів так, проти Росії. У вчорашньому відео ми говорили, що Міністерство фінансів США запровадило додаткові обмеження проти компаній, так, які допомагають Ірану створювати дрони. Також говорили про те, що були запроваджені санкції проти певних компаній, які допомагають Росії обходити оцю стелю ціни на продаж нафти. А сьогодні якраз вже з'явилась новина, що Байден підписав указ, який спрямований проти міжнародних банків, так, які допомагають Росії обходити санкційні знову ж таки обмеження. Тому не буду говорити щось нове, це достатньо позитивні такі зміни і позитивна робота, яку проводить Америка по відношенню до санкцій, які потім спрямовуються проти Росії. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!